Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Є у нас уже п'ятнадцятий депутат. Все добре. Значить, шановні, для ведення сесії нам потрібно обрати робочі органи сесії, секретаріат та лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Пропоную обрати секретаріат сесії Орлова Галина Василівна, Остачук Віталій Семенович, Левчук Павло Броніславович. Обрати до складу лічильної комісії Чайка Олена Миколаївна, Столига Галина Антонівна, Предко Володимир Петрович.
Зрозуміло. Інші пропозиції? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб названі депутати ввійшли до складу секретаріату і лічильної комісії сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Названих депутатів прошу зайняти зліва від мене лічильна комісія, справа секретаріат сесії. Будь ласка.
Так, всі зайняли свої робочі місця. Тепер, шановні депутати, дозвольте ознайомити вас з проектом порядку денного сорок сьомої позачергової сесії восьмого скликання. І так, перше питання про затвердження програми фінансової підтримки Управління Державної казначейської служби в Черняхівському районі Житомирської області для забезпечення виконання покладених функцій та завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звертаю увагу, в Черняхівському районі казначейство ще не перейменували. Ми вже належимо до Житомирського, а в казначействі залишились поки що стара назва. Через те вони так і якби називаються. Я поінформую з даного питання. Другий блок питань – це бюджетні питання. <clears throat> два один. Про внесення змін до бюджету Високівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Наталія Сич, начальник фінансового відділу Високівської сільської ради. два два. Про внесення змін до фінансового плану комерційного комунального некомерційного підприємства Високівська сільська лікарська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Наталія Сахненко, головний лікар комунального некомерційного підприємства. Третє питання. Про затвердження програми боротьби з онкологічними захворюваннями на території Високівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Доповідає Наталія Сахненко, головний лікар. Четверте питання. Про затвердження програми <clears throat> попередження інвалідності та покращення якості пацієнтів з хворобою Паркінсона та синдромом паркінсонізму на території Високівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Доповідає Наталія Сахненко, головний лікар комунального некомерційного підприємства. П'яте питання. Про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Високівської сільської територіальної громади від надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Я поінформую з даного питання. Шосте. Про затвердження програми благоустрою та утримання території населених пунктів Високівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцятий роки. Я інформую з даного питання. Сьоме. Про затвердження положення про порядок надання щорічної винагороди директорам та педагогічним працівникам закладів загальної середньої та дошкільної освіти Високівської сільської ради. Доповідає Галина Столига, начальник соціально-гуманітарного відділу Високівської сільської ради. Восьме. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги населенню Високівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Я інформую.
Дев'яте. Про затвердження комплексної програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, мешканців Високівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Я інформую з даного питання. Десяте. Земельні питання. десять один. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою, що посвідчує право власності, щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та складання документів на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Небесній Вірі Валентинівні. Осники. десять два. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою, що посвідчує право власності, щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та складання документів на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Дідківському Олександру Вікторовичу. Я інформую з даного питання. Одинадцяте питання про затвердження розпоряджень сільського голови. Я інформую з даного питання. Значить, голосування. Давайте зараз проголосуємо за порядок денний, а потім призупинимося на кілька хвилин, так? І ми це зробимо. І так, хто за те, щоб проект порядку денного затвердити, прийняти за основу?
Сільський голова Микола Бардук.
За.
Депутати сільської ради. Виборчий округ номер один. Ангеліна Кудрицька.
За.
Віктор Масний.
За.
Ольга Ярош відсутня. Виборчий округ номер два. Олена Чайка за. Дмитро Солоніченко відсутній. Олександр Громнацький відсутній. Виборчий округ номер три. Сергій Смолюк.
За.
Галина Орлова.
За.
Віталій Осадчук.
За.
Виборчий округ номер чотири. Павло Мартиненко.
Проти.
Олександр Данилівський.
За.
Володимир Рабошук відсутній. Виборчий округ номер п'ять. Павло Левчук.
За.
Валерій Удимець. Ольга Волинець відсутня. Емілія Кацімон відсутня. Виборчий округ номер шість. Віктор Воробйов.
За.
Галина Столига.
За.
Виборчий округ номер сім. Володимир Предко.
За.
Людмила Романчук відсутня. А виборчий округ номер вісім. Анатолій Товкач.
За.
І Надія Стахівська відсутня.
чотирнадцять за, один проти.
Так, рішення прийнято, а е, приступимо до розгляду питань порядку денного після невеличкої ось паузи такої, яка викликана дуже важливою подією.